Доброго дня, дорогі слухачі! Я хочу вам порадити непоганий для початку підзаробіток. Раджу вам не вестись на легкі гроші, вам їх ніхто ніколи не дасть. Спочатку на даному почтовику Wmail вибираєте тип завдань. Ну, для початку клікові. Читайте, що потрібно рекламодателю. Вибираєте завдання, там, де не потрібно багато силок відправляти, переходів і так далі робити. Ну і щоб оплата була така непогана. Так, зараз я вам покажу. Так, от, заходите після реєстрації в завдання, вибираєте все новые, как хотите, кликовые. І читайте, що саме потрібно даному рекламодателю. Так, ну, допустим, сейчас мы зайдем. Так. Вот, ищем там, где 2-3 ссылки. Ну, тут надо 15 переходов, это очень много. Это очень много. Тут 10 ссылок. Ну, это считай, 0,2 цента. Начинаем выполнять. Нажимаем выполнить задание. Так, Google, копируйте фразу. Вот эту. Ctrl-C. Вставляем в Google, запускаем. Находим, так, подтвердить нажимаем. Находим сайт TVMA. Вот он сайт. Вот это у нас ссылка страницы комментариев. 10 ссылки, поехали. Ctrl-C, Ctrl-V, пошли, одна есть. Так, сынки папа. Ctrl-C, Ctrl-V, вторая есть. Ctrl-C, Ctrl-V, пошли. Вот так, понемножку. Ну, старайтесь выбирать там, где еще меньше надо ссылок, переходов, копировать и так дальше. Быстрее будете делать, быстрее зарабатывать. Ну, в среднем по такому можно в час доллар набить. Вот таким переходом около доллара. Так, 8. Поехали дальше. 8, 9, так, и 10. Да, есть 10, одну ссылку с комментарием. Ну, тут есть ссылка с комментарием. Барби.
Так, вот все, мы сделали это, сейчас 11:12, у меня минута прошла, отправили. Все, готовое задание, там 0,2 за минуту буквально. Но тут еще один способ заработка, це основний. Полягає в тому, що вам потрібно запрошувати людей на даний почтовик. Працює реф.система. Якщо ви добре порахуєте цепочку відрахування, там іде 10% першого рівня, 5, другого, третього 2 і 1, 1. Заробляєте, якщо ви, допустим, будете набивати по 2 долара в день в системі, автоматично, якщо ви наберете 10 чоловік, вони вам будуть так само приносити 2 долара. І то есть в місяць ви самі заробляєте собі 60 доларів, і після того ваші реферали вам заробляють ще 60. І в общому за місяць вам приходить 120 доларів. Думаю, непоганий дохід. І якщо щось додавайтесь, підключайтесь, пишіть. Пока.